Номер 397 B&B S-Eco 300. Ось він в складному стані. Легко розкладається, як ви бачите. Підніжки і по параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 46 см. Загальна ширина від обода до обода 67 см. Глибина сидіння 42, висота спинки 38, висота від сидіння до підлоги регулюється 46-50 см, важить він 19 кг і навантаження 125 кг. В хорошому стані візок, присутні деякі сліди експлуатації, зокрема це як поцарапані ободи, ну взагалі царапини по корпусу. Підніжки, також є якісь дрібні царапини, проте вони складаються, відхиляються, знімаються взагалі. Регулюються також вони по висоті. Ось тут шестигранником відкручуємо. Ремені проти зісковзування ніг. Зверніть увагу, як обертаються передні колеса. Це свідчить про те, що підшипники в нормі, тому що нічого не штопориться. Це у нас литі колеса. Доволі таки непоганий стан протектора. Можна регулювати по висоті, що дасть змогу змінити кут нахилу сидіння. Задні колеса, 24 колеса, так само також литі, також хороший рівень протектора. Подивіться. Ободи є царапини по всьому периметру. Швидкоз'ємна муфта, одним натисканням можна зняти колесо. Блокування коліс все працює. Є можливість регулювати по силі затиску. З другої сторони ідентична ситуація. Царапини є, блокування. Сидіння, м'яке сидіння, подвійне, тут всередині ще наповнювачі м'які. Царапин, пошкоджень, порізів, нічого такого немає, не вицвівше. Спинка також подвійна з м'яким наповнювачем. Щоправда, зверху тут є така ділянка, що бачите, воно ніби як ось тут трішки відслоїлось матеріал. Проте це не критично. Ну і тут такі якісь як Розтяжки чи що це таке? Так. Боковухи все ціле. М'якенькі. Ну, не то, що м'якенькі, в міру м'які. Підлокітники чорні, не вицвівші. Відкидаються підлокітники. Великим плюсом даного візка є підніжки проти перекидання, які можна регулювати, їх можна взагалі зняти, якщо не потрібно. І, звичайно, це працюючі гальма на ручках. Штука незамінна, якщо ви десь спускаєтесь з пандусів чи з якихось гірок, і просто треба затиснути гальма так, щоб потім людину не ловити десь там знизу горки. О, дивіться, помітив, що отут, бачите, треба буде трошки підшити, тому що по шві от розійшлись ось тут. От. Ну, в принципі, тримається, тому що на цьому болті, але все рівно краще підшити. І тут ще у нас відбувається регулювання висоти сидіння. А якщо нам треба долати якісь перешкоди спереду, то натискаємо тут, і тоді припіднімається перед, передні колеса, і легше буде на якусь бордюру заїхати, чи щось типу того. Достойний візок за розумну ціну придбати можна в інтернет-магазині Махом. Посилання буде внизу під відео. І дякую за увагу.